Усім привіт! Мене звати Катя, і я в Одесі.
Дорога з Шанхаю додому зайняла приблизно двадцять чотири години. Спочатку довгий переліт одинадцять годин приблизно до Стамбулу, а потім пересадка і в Кишинів. А, у Кишиніві кілька годин почекала на автобус і за чотири з половиною години доїхала до Одеси і там іще десь приблизно тридцять хвилин до квартири. Наступного ж дня я, дуже скучивши за автівкою, вирішила поїхати до своїх свекрів у Кароліно Бугаз для того, щоб трішечки відійти від дороги. І я не думала, що я так засумую за дорогою і за морем.
Давайте, давайте. Саме зараз я знаходжуся в містечку або селі Кароліно Бугаз. І подивіться, яка сьогодні а, прекрасна погода, яка чиста вода.
Якщо говорити про температуру води, то я скажу, що вона нормальна, не дуже тепла, але ну і не, не сильно прям так холодна. Класна.
І сидить, і слухається, нікуди не йде. В Одесі зараз багато людей, дуже складно купити квитки на потяг, але, в принципі, на пляжі можна знайти вільне місце. Ми вже з подругою побували на пляжі і зайшли пообідати в ресторан «Кораблик». А, наш чек на двох вийшов тисячу двісті п'ятдесят дві гривні, форшмак сто вісімдесят шість, соте з морепродуктів триста вісімдесят п'ять, там мідії, креветки і вершковий соус дорблю, а, а також паста фетучині двісті вісімдесят сім гривень. Також ми випили два келиха безалкогольного апероль шприца, і це все вийшло, він десь приблизно двісті гривень коштує, один келих. А, тобто, в принципі, це було смачно, поживно. Чисто так прийти сюди на обід дуже зручно, а також сюди зручно приходити з дітками, тому що у них на території є дуже багато різних гірок і батутів для дітей, і дуже зручні ось такі а, місця з плетеними а, диванчиками та кріслами а, і зонтиками. Тут не дуже глибоко, доволі чиста вода, тобто загалом це а, класно і а, зручно сюди до, до, добиратися. Тут є навіть паркомісце. А, це район чотирнадцятої станції Фонтану. А ще ми вийшли звідси, і ось за сто гривень нормальна така порція смачного морозива тут. І зараз я пройдуся і покажу вам взагалі територію цієї чотирнадцятої-тринадцятої станції Фонтану і розкажу, скільки коштують шезлонги і взагалі що по чому. Людей тут багато, тому що я ж казала, що тут дитячі майданчики, а ще тут є укриття.
Ось тут якась палуба, таке щось, те, що попростіше, то ось, будь ласка, шезлонг триста гривень, ліжко тисяча двісті, бунгало тисяча п'ятсот. От. Ну, а якщо це більш такий з кращим сервісом заклад, з отакими шезлонгами, то шістсот гривень ось шезлонг, ліжко дві, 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 дві п'ятсот. Взагалі зараз у серпні дуже приємна погода. Температура плюс двадцять п'ять зранку, плюс тридцять, коли сонцепьок, і ввечері знову не дуже холодно. Тому дуже комфортно як і знаходитися на морі, так і гуляти просто по місту. Сьогодні е, субота, і ми е, о дев'ятій ранку приїхали на Староконний ринок. Це ринок, де продаються різні всякі антикварні речі, інтер'єрні, прикраси, одяг, все, що хочеш. Дуже багато е, це перекуповується десь з якихось іноземних блошиних ринків, а, або десь е, щось радянське залишається. Ну, словом, можна знайти багато чого всього різного, інтер'єрного, цікавого. Дуже цікаво просто походити і побачити, позаглядати, побачити взагалі такий одеський колорит. Тут дуже такі характерні, імпозантні можна зустріти персонажів. От, і насправді купити щось, придбати не дуже дорого також можна знайти. Наприклад, там перли, прикраси з перлів можна знайти там за чотириста-п'ятсот гривень. Можна посуд знайти якийсь цікавий. Ось ми взяли німецький посуд, дуже красивий, розписаний синім. Ну, друк насправді, але все ж таки старий. Тарілочки по сто п'ятдесят гривень. Я взяла типу соусник чи молочник за сто двадцять.
Угу.
Ну, словом, можна щось таке знаходити.
Але ніхто з нами не торгується.
Не, не захотіли, <laughs> не, не, не виходить.
Файні.
Це треба, мабуть, вміть, знаєш, там казати, типу, все, ми, ми йдемо, ми купувати не будемо. У нас не виходить торгуватися з ними. Ну, нічого.
Ми, жінки при грошах, по нас просто видно, тому нам всі задорого продають. З почином нас. Вже є деякі покупки, настрій покращився набагато. Прийдемо вдома, знімемо розпаковочку.
Так.
Ми сьогодні посуд купуємо. У мене дуже красиві тарілки.
Так.
У Каті кружечка, чи то молочник, щось таке.
Так. Я не знаю, що це.
Ну, щось дуже красиве.
<laughs> Добре. А ще в Одесі є цей зебра е, по діагоналі.
Так, в Одеському морі сонце не заходить, але ввечері на морі все одно дуже гарно, а ще можна з'їсти смачного шашличку.
Сьогодні ми прийшли засмагати та купатися до ресторану "Південь" або Юг Y U G. І, як ви бачите, тут небагато людей і дуже чиста, прозора водичка такого бірюзового а, кольору. Дуже красива. Справа в тому, що вони буквально цього року почали а, організовувати пляжну зону з лежачками. Раніше цього всього не було. Вона доволі вузька, про неї мало хто знає в медіа. Вони не дуже сильно показують е, цей пляж, і е, тому, можливо, тут не так багато людей. Пляж працює з восьмої години ранку до п'ятої вечора, тому що після п'яти тут все ж таки заходи е, проводяться. Е, лежачки е, з парасолькою та з рушничками коштують по шістсот гривень. А сюди ж можна замовити собі напої та їжу. А ось такі ліжечка на другому ряду коштують тисячу п'ятсот, і бунгало у них ще є, здається, а, за дві чи дві з половиною, ну, воно дуже таке велике. Постійно прибирають, он там ви бачите зараз в пакетах е, стоять це водорослі, поприбирали вручну всі водорослі з пляжу, е, постійно чистять. Трішечки тут є камінців в самому морі. Ось тут ви можете побачити, темніє. Можна порізатися, але, як ви бачите, їх видно. Тому я можу сказати, що навіть для діток ось в цій зоні немає ніяких, ніякого каміння, пісочок чистенький, не колючий, і можна купатися без проблем.
Але, чесно кажучи, я все одно не можу назвати цей пляж своїм улюбленим. Скажімо так, він для тих, хто любить, коли навколо зовсім мало людей. А ще обідати ми пішли у заклад, який знаходиться поруч і називається «Рибачок». Рекомендую. Дельфінарій Немо був елементом обов'язкової програми відпочинку в Одесі, і я дуже рекомендую відвідати шоу «Єдина планета» усім, особливо тим, у кого є діти, але не обов'язково. Я знаю, що багато людей або неоднозначно, або негативно ставляться до таких місць, як дельфінарії або зоопарки, але, наскільки я знаю, ставлення до тварин там дуже хороше. І дуже багато тварин були народжені вже там або врятовані якимсь чином, і вони не можуть жити у звичайному дикому середовищі. А ще одна моя подруга, знайома, точніше, розповідала, вона колись працювала у дельфінарії Немо і казала, що ставлення до тварин там набагато краще, <laughs> ніж до працівників. Не знаю, чи це правда чи ні, але...
Боже, диви, що вона витворяє, це вообще.
Глянь, глянь.
І наостанок хороші новини. В Одесі знову можна вийти в море на байдарках, каяках або сапах. Це можна зробити у Чорноморському яхт-клубі, так, не у відкрите море, але все ж.